Мій син такий, як і ваші, у кого син, у кого чоловік, у кого брат, у кого сват. Він мирна людина, але він встав і пішов захищати свою батьківщину. Три роки вже, як іде повномасштабна війна. Не кажу вже про тринадцятий чи чотирнадцятий рік. І майже три роки, як зник мій син. І весь час я пишу листи. Я пишу листи в майбутнє з однією надією, що я дочекаюся і син повернеться. Я зачитаю вам останнє. Мій любий сину, вже третю весну я дивлюся на небо, де кружляють птахи, і думаю, чи бачиш ти те саме небо, що бачу я, чи чуєш ти ті звуки, що чую я? Тепер я живу лише очікуванням, очікуванням чуда, чуда твого повернення. Третя весна. Для когось це просто відлік часу. Для мене це безмовні запитання. Для мене це постійна молитва за тебе і за тих, хто поруч з тобою. Моя материнська душа прагне зрозуміти, де ти, у яких просторах, у яких миттєвостях перебуваєш. Чи бачиш ти все те, що бачу я? Чи чуєш ти те, що чую я? Моє серце палає в нестримному болю. Але я не можу забути твої слова. Ти сказав, я повернусь, я повернусь обов'язково. І я в це вірю. Ти моє світло. Це світло, яке освітлює шлях мій до тебе, а твій до мене. Ти мій тихий вітер, який підтримує мене в боротьбі за твоє повернення. І я вірю, що в кожній росі, в кожній блакиті неба, в кожному подиху весни ти є. І з цією вірою я буду жити до тих пір, поки ти не повернешся, поки твоя душа не знайде шлях додому. Я вірю в це. Я вірю, що як приходить весна, так і повернеться моя дитина, твоя мама.